Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте починаємо з особистого життя. До чого вам тут готуватись у вашому особистому житті? Так. Угу. Ну, головне, що все добре, я так покладу, щоб ви бачили, все дуже добре для вас закінчиться дійсно. Дивіться, якась ситуація, яка от у вас, знаєте, це як виникло бажання щось зробити. Як, наприклад, отримати якусь інформацію, вивчити щось, десь якісь певні знання здобути. І це, знаєте, як хотілось, хотілось, може, трошки там десь була якась затягнутість, ну, тобто, наприклад, ви щось планували, а воно там, якісь там інші справи вас відволікали від цього. Підете, зробите, обов'язково зробите і отримаєте от те, на що навіть і не розраховували. Ну, це, знаєте, як подарунок якийсь для вас буде. Тобто у вас розрахунок був, ну, що там це щось певне буде, а буде навіть більше того, ніж взагалі собі уявляли. Далі давайте дивитись. Ой, ой, вибачте. Угу. Ну, добре, то вилетіло для мене якась інформація, хай. Бо я ще навіть питання вам не поставила про вас. Так, сфера кохання. До чого вам тут готуватись у вашій сфері кохання? Угу. І король мечів у нас тут показаний, і взагалі-то це може бути і про військового, отак, про наших ЗСУ. Дивіться, тут насправді непогана ситуація, тут про допомогу, тут про ви, коли ви будете задоволені в якійсь ситуації, ну, наприклад, якщо ваш коханий зараз на фронті, то дізнаєтесь про якусь там допомогу. Якщо взагалі для когось з вас це може бути ситуація, коли ви як відчуватимете от просто ту допомогу від наших ЗСУ, і ви, як знаєте, дуже впевнено себе будете почувати. Це, як знаєте, от я Я чого так замислилась, це або ви просто про когось одного думаєте, або це взагалі от як образ, загальний образ, що от мені треба такий чоловік, як нас захищають зараз. Оце, знаєте, як такі найкращі якості. От ви шукаєте саме такого, от такий, щоб він допоміг, щоб він міг бути поряд, і щоб я відчувала себе от поряд з ним, як він сильний, він мужній, але він мені підкоряється. Це, знаєте, більш... Давайте так. Все ж таки, це от та неможливість поки що спілкуватись з тим, хто вам потрібен. Ви знаєте, хто вам потрібен. Тут не будь-хто. Не абстрактна така фігура. Ви знаєте, про кого ви мрієте. Тож поки що нема можливості. І людина сумує, людині дуже, от вам не вистачає людини, і вас дуже не вистачає. Тож не буду краяти вам серце. Давайте далі дивитись. Давайте про роботу подивимось. Так, і до чого вам готуватись? Дівчатка, вибачте, от про сферу кохання не показано мені погано про того чоловіка, просто показан сум, що дуже не вистачає. От і все. Все ж таки, робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Бо щоб ви ж не встигли себе залякати і щось там погане подумати. Так, дивіться, про роботу. Тут щось розвалиться, щось, на що ви дуже так, знаєте, надію покладали. Хоча не так все погано. От для когось ви там на щось надію покладали, і воно, ви дізнаєтесь, що це не робоча схема, що воно взагалі провальне з самого початку. Для когось дізнаєтесь, що закінчена якась там певна справа. Це просто, як, знаєте, от, як закрите буде, як по документах щось буде закрите. Може, дійсно там щось вам треба закрити, якусь певну справу. Це може бути ситуація, коли вам від когось буде відоме. От як вас просто, ну, інформують в якійсь там ситуації по роботі.
Угу. А для когось, дивіться, ще така ситуація, коли те, що ви зробите, воно, ви якось одразу як покладаєте надію на якусь таку, як провальну схему. Ну, от як знаєте, ви щось робите, ви навмисне щось робите, що воно потрібно, вам так потрібно, щоб воно щось розвалило. І воно так і буде. Бо дійсно тут про закінчення якоїсь певної справи. Але ж по башті, ну, воно так гучно буде. Воно не те, що там тихенько ви там, ну, скажімо, там ящика в столі якогось закриєте і все, і по всьому. А це щось гримне так гримне. Може, це ви так на когось будете гримати, і вам воно так, ну, то й добре, так, знаєте. Це як не те, щоб там, ой, як же ж воно так випадково вийшло, а це як ви так і хотіли. Ну так. Ну добре, давайте, до чого вам треба готуватись, бо це треба б прийняти в ваше життя. Угу. Так, дивіться. Ось тут якась ситуація очікувана вами. Може, це продовження отого попереднього рядку. Зараз, вибачте, я водички. Дивіться, ситуація вами очікувана, і вона для вас от на сьогодення, вона вам не зрозуміла така, <coughs> як воно буде. Не те, щоб там дуже якісь побоювання, просто от ви, ну, до кінця ви собі її не розумієте, але ж воно як опрацьоване буде. Це, знаєте, як ваша праця дасть ну, як той результат, який ви вже можете розглянути і контролювати. Тож тут непогана ситуація, тут просто навпаки, тут вона класна, ця ситуація. Це, знаєте, щось, що вам взагалі було або про когось незрозуміло, або про себе. Воно проясниться через працю, через опрацьовану якусь дію. До чого вам готуватись, бо треба буде відмовитись від цього. Так.
Ну, від певного ризику треба б відмовитись, бо він буде, знаєте, непрогнозований. Ну, тобто може бути щось класне, а може бути таке, що у вас як перегоряння буде внутрішнє. Що от ви так багато хотіли, ви так багато докладали зусиль, ви нібито і все зробили як слід, а воно просто, як знаєте, от як спалахнуло і все, і загасло. Тобто відмовтесь від очікувань якихось. От воно буде так, як буде, так, як на цей момент буде от можливим для вас. Тож не дуже там собі щось таке плануйте, робіть те, що вам треба, обов'язково робіть. А результати вони потім, вони згодом будуть, і вони непогані. По сонцю все ж таки, от, це непогані результати, це щось класне буде. Ви будете задоволені. Так, і давайте, чого вам не оминути в цей день, давайте розглядати. Чого вам не оминути в цей день? Ну, якихось змін не оминути, але вони будуть справедливими для вас. І вони швидкі будуть, вони не будуть затягнуті, це не буде щось, що буде, наприклад, на цілий день розтягнуте, ні. І закінчиться все приємне, добре. Бо, знаєте, це як коли ви разом з тими, хто для вас важливий, хто вам взагалі от приємний до спілкування. Зміни, які як до ладу щось для вас приведуть. Може, наприклад, якась там така ситуація, в якій там, наприклад, суперечки якісь, то вони будуть залагоджені. Може, там щось незрозуміле для вас, то воно буде прояснене. І знову ж таки повторюсь, що це буде справедливо. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас. Давайте дивимось на один день. Нагадую, для нових людей. Я розумію, що всі, хто кожного дня дивляться, пам'ятають, але ж нові люди можуть не знати ще. Так, давайте ось тут порада. Взагалі радійте життю, от радійте тому, як воно для вас взагалі проходить. Радійте тому, хто поряд з вами, бо ви серед людей, які важливі для вас, і ви для них дуже важливі, які цінують вас, люблять вас. І Дивіться, всі моменти, в яких ви, ну, знаєте, як не в настрої, вам сумно, вам, ну, от якось, ну, такі моменти, які складно вам даються, внутрішньо складно вами переживаються. Всі вони показані як тимчасові. І всі вони показані, знаєте, коли ви загострюєте увагу саме на тому, що для вас складно. Давайте я так трошки поясню, щоб вам просто зрозуміліше було. Ось дивіться, ви загострюєте увагу на оцих, ну от, три кухлі, які пролились, нічого в них не залишилось. Але ж не звертаєте увагу, може забуваєте, може на цей період вам не важливо. Є ще два кухлі, які повні стоять. От просто свою увагу перемикайте на те, що у вас є в житті, що ще для вас залишається теж не менш важливим. Так, ви тут втратили, але ж там є. І втрати, ну, без них теж неможливо жити. Життя воно таке, воно десь ми там щось ми маємо більше, десь ми втрачаємо. Це, знаєте, як такий баланс життя, отак воно відтворюється для нас, для всіх. Тож більше загострюйте свою увагу на тих моментах, які вас наповнюють, які дають можливість радіти. Бо саме вони важливі, саме вони вас далі ведуть по життю і надають вам можливість переживати оці втрати. Бережіть себе, бережіть себе, своїх рідних, близьких і побачимось. Всім пока!